La pace sia con tutti voi. Мир, нехай буде з усіми вас! Дорогі брати і сестри, це є перше привітання Воскреслого Christ Христа Доброго пастиря, який зібрав like, нас як Божий люд. Я хочу, щоб цей привітання миру війшло в наше серце, лишилося в наших родинах, до всіх людей, де би вони не були, до всіх народів, до всієї землі. Мир нехай буде з вами. Це є мир Воскреслого Христа мир без зброї і мир який розброї, да походить від Бога, який любить нас всіх. і не ставить умов. Ще зберігаємо в наших вухах. Слабкий голос, але відважний папе Франциско, який благословив Рим. Папа, що благословив рим, благословив цілий світ. Той поранок дня Воскресіння. Дозвольте мені продовжити, мені продовжити. Той по саме благословення. Бог ми нас ми любить, ми любить усі, і зло ніхто не переможе, бо ми всі в руках Божих. Тому без страху, З'єднані руку в руку з Господом, йдемо вперед. Бо ми є учнями Христа. І Він нас випереджує. Світ потребує Його світла. Лю... Людство потребує Його як місць, через який ми дійдемо до Бога і Його любові. Допоможіть нам, ви одні і другі будувати мости, діалогу, у усі як єдиний народ. миру. Дякую Чи папі Франциску. Хочу подякувати всім, всім братам, отцям кардиналам, що вибрали мене, щоб бути наступником Петра і йти разом з вами. Як церква з'єднана, шукаючи миру, справедливості, шукаючи завжди працювати як вірні. Христові, без страху, проголошуючи Евангелії, щоб бути місіонерами. Я є сином святого августина, августинянцем, Який сказав, який сказав, З вами я є християнином, але для вас я є єпископом, і тому разом можемо йти до цієї батьківщини. Яку нам приготував Господь Бог? Церкві Риму. Особливе привітання. Ми маємо шукати разом, щоби бути церквою місійною, церквою, яка будує с ним діалогу завжди відкритою. отримати, так як ця площа, яка нас прийняла, прийняла всіх. Усіх хто мають потреби нашого милосердя, нашої присутності і діалогу любові. Якщо мені дозволите, я хочу одне слово, привітання. Усім а особливо діосе в моїй улюблені єпархії Чиклайо в Перу, де є вірний народ, Товаришував своєму єпископу і а дало танто, танто парасегір і дав багато багато можливості наслідувати церкву і працювати для церкви усім вам, брати і сестри, з Риму Риму, Італії, усього світу. Хочемо бути однією церквою синодальною, церквою, яка шукає миру, миру, милосердя. А особливо близько тих, хто терпить, страждає. сьогодні. Сьогодні є день молитви, благання до Богородиці з Помпеї. Наша Мати Марія хоче завжди мандрувати разом з нами і бути поруч з нами, допомагати нам своєю молитвою і своєю любов'ю. Зараз хочу молитися разом з вами. Молитися разом з вами за цю нову місію. Для всієї церкви і за мир у світі і просимо цю особливу благодать Марії нашої мами, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний підмона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ам. В Італії в цей день є традиція молитися благальною молитвою до Богородиці з Помпеї, Богородиці Святої Вервиці. І папа Лев, 14 пригадав про цю традицію просячи у Марії заступництво. Padre Leone. Святіший отець лев усім присутнім і бічеводона, котрі отримують його благословення через радіо, телебачення, технологія або інші засоби інформації я повний відпуск у формі, встановленій церквою. Молімося до всемутнього бога, щоб на довгі роки зберіг папу при кермі церкви, та дав мир і єдність церкви в усьому світі. Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, ставляться за нас перед Господом. Амінь. Нехай за молитвами і заслугами в Сидів Марії, святого Архангела Михаїла, святого Івана Хрестителя, святих апостолів, Петра і Павла, та всіх святих, Могутній Бог змилосердиться над вами і, простивши ваші гріхи, Ісус Христос поведе вас до вічного життя. Амінь. Амін. Господь всемогутній і милосердний. помилуй вас, відпустить і простить всі ваші гріхи, і дасть вам правди і плідне покаяння. Розкаяне серце і виправлення життя, благодать і утішення Святого Духа, і кінцеву постійність у добрих ділах. Амінь. Благословення Отця Всемогутнього, Отця Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і з вами завжди перебуває. Амінь. Папа Лев XIV освіту здобув на Папському університеті в Римі для того Томея Пінського, Анджеліку. Разом ми мали змогу почути слова Святішого Отця, два його привітання того першого моменту представлення світу. Він продовжував говорити про запрошуючи весь світ бути будівничим мосту, будівничих мостів, який запрошував римську церкву бути гостинною і відважною. Радіємо з усією церквою зобрання нового єпископа Риму, нового наступника Петра, радіючи разом з усією церквою, яка сьогодні в молитві очікувала на нового єпископа зараз з радістю, як діти Божі, ставлячи Господа, кажемо за нове служіння. Папи Лева 14 за його покликання, за його життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую усім глядачам, живого телебачення, який в цей час від початку оголошення, того знаку дим, який оголосив нам обрання нового папи, аж до цього моменту були разом. Бажаємо гарного вечора і Божого благословення. Христос Воскрес!